Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Я дякую вам за те, що ви приділили час, щоб подивитись мій новий ролик. І взагалі дякую за те, що ви підтримуєте мій канал різними способами, підпискою, вподобайками, коментарями. І дякую за те, що просто переглядаєте мої, мої сюжети. Сьогодні <clears throat> я вирішила показати вам тільки чайні тріо. Ну, переважно чайні тріо. Накопичилось досить багато їх за останній час. Я якось їх так розподіляю по різних сюжетах. А тут вирішила показати все разом. Ну, так, така в мене була сьогодні ідея. Сподіваюсь, що вам сподобається. Отже, розпочинаємо. Перш за все, хочу сказати, що в моїй особистій колекції чайних тріо небагато. Ну, напевно, вісім, можливо, до десяти і, і, і то менше. Я думаю, що десь до восьми. Я не рахувала спеціально, але думаю, що їх небагато. Ну, якось вони для мене об'ємні, але все одно чайне тріо користується популярністю у всіх колекціонерів, я так вважаю, ну, переважно. Німецькі_чайні_тріо, і не тільки німецькі. І це такий особливий вид порцелянового мистецтва, на мою думку, який не залишає нікого байдужим. Це як невеличка картина, це як невеличка пісня, музичний твір якийсь. Саме, саме чайне тріо. Ну, такий вступ <laughs> ліричний. Отже, рухаємося. Першою хочу показати вам тріо. Стареньке, але і тут немає клейма, є тільки цифри. Тобто це які, якась, якесь підприємство випускало його. Воно для вітрини, бачите, з цього боку немає оформлення. Воно має таке сіре оформлення, сіре оздоблення, я маю на увазі головний колір замість позолоти, що говорить нам про те, що це, напевно, тридцяті, а можливо, сорокові роки. Колір не тільки, не, не просто слонова кістка, скоріше навіть ні, такий трошки сіруватий. І цей колір порцеляни е, гармонійно поєднується з оздобленням. Ось така чашка. Е, Красиве блюдечко, тут чудовий рельєф. Подивіться, будь ласка. Оздоблення – це деколь. Ну, окрім рельєфу е, і, ну, це не малюнок, це теж штампи сірого кольору. І тут невеличкі букетики. І ось така тарілка. Немає, я ж кажу, що немає нічого, але вона в чудовому стані, і ми вирішили її купити, тому що, ну, вважаю, що вона достойна того, щоб бути в колекції. Ось така трійка перша.
Наступна трійка того ж періоду, і вона також кольору, мені здається, теж немає клейма, немає маркування тут зовсім. Колір трошки більше жовтуватий, ніж попередня трійка. І тут оздоблення таке, ви бачите, да? Є також рельєф, є красива ручка, тут вже з двох боків вона оформлена. Є е, візерунки, це деколь, це не ручний розпис. Ось таке блюдечко з рельєфом, дуже гарне. А тарілка трошки інша, ну так трапилось. Бачите, тут чорний колір оздоблення, а на тарілці такий бліднуватий. Ну, звичайно, це не недолік свого роду, але я думаю, що вона теж може знайти свого шанувальника, ця трійка. Вона не буде коштувати дуже дорого, але мені хочеться просто, щоб у неї була своя домівка нова. Дві наступні трійки я об'єднала, показую разом вам, через те, що вони приблизно одного періоду, приблизно. І тут багато позолоти. Це вже після, після війни, це вже період, коли відбувається, так би мовити, розквіт порцелянової, порцелянового виробництва. Ну, я маю на увазі вже такий період п'ятдесяті, сімдесяті роки. Ось ці дві трійки. Перша – це Оскар Шалер. І клеймо ставили з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по сімдесятий рік. Тут дуже красива ручка. Вона досить стримана взагалі вся ця трійка. Тут немає особливого такого ем, рельєфу, але є оздоблення за допомогою жовтого кольору, градієнт такий, і зверху е, накладений такий дуже красивий візерунок золотий. Ось таке блюдечко. Е, і таке, така тарілочка. Просто, але е, урочисто, як на мене. Ось така трійка перша. Е, і друга трійка, е, вона е, має ось такий чудовий смарагдовий колір, багато позолоти, ніжка, красива ручка. Тут є клеймо зелене, але на блюдечку є більш чітке. Оце поєднання літер ВЕП означає, що це вже народне підприємство, це територія Німецької Демократичної Республіки була, і вже їх всі таку реорганізацію робили цих підприємств, де додавали оці літери ВЕП. Тут є невеличкий схід фарби зеленої, але мені здається, все ж таки вона досить ефектна, і це їй не, не дуже заважає, скажімо так, сприйняттю і е, її цінності. Наступна трійка тисяча дев'ятсот тридцятого року – це чудове арт-деко, є клеймо. Ви бачите, минулого разу я показувала такі трійки. Це компанія Шерцер. Вона в гарному чудовому стані, є маленький такий чіп тут збоку. Така ручка, ніжка, як спідничка. Чудове поєднання позолоти і е, синьої фарби такої, таких хвиль блакитних. Дуже гарна трійка, ефектна. І я вважаю, що вона теж заслуговує уваги. Інша трійка е, дуже ефектна, але не дуже стара. Хоча це е, репліка стилю такого ар-деко, але навіть, мені здається, тут такий японізм проглядає, е, тому що ну, ці квіти, вони нагадують японський, японське мистецтво. Хоча це деколь, це наручний розпис. Тут неймовірна ручка. Це Зелтман Вайден. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Тобто два десятиліття таке клеймо ставилось. І я не часто зустрічаю подібне, насправді, посуд з таким клеймом. Подивіться на цю красу. Все в чудовому стані. Дуже гарне блюдечко з рельєфом. І така ж тарілочка. Ну ось ще одна трійка. Тут, до речі, хочу вам показати, що на блюдечку і на чашці однаковий рельєф. Ну, повторюється. Мотив повторюється. Ось така краса ще в мене є. Наступна красуня. Це вже більш рання, ранній період і досить популярна в Німеччині. Зазвичай ця компанія користується попитом. Це Пауль Мюллер, який потім став частиною Хученройтер. Ось таке тут клеймо. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Тут є позолота, є квіти, це деколь. Ніжка знов-таки. Ось таке рельєфне блюдечко.
Є невеличкий схід позолоти, ну, але тут вже нічого не поробиш, вік. І ось така тарілка. Досить, повторю, що досить рідкісна вже продукція для сьогоднішнього часу. Ну, принаймні, я зустрічаю не часто. І коли зустрічаю, із задоволенням купую. Рухаємося далі, і перед вами компанія Fürstenberg. Трійка. Я думаю, це теж десь п'ятдесяті роки. Можливо, пізніше. Дуже багато позолоти. Не всюди вона збереглася добре. Чашкою користувалися. Ось таке блюдце. Блюдце і тарілка ось в такому стані. Тут є клеймо, до речі, на блюдці немає, що рідкість. Ось таке зелене клеймо Фюрстенберг. Мені тут сподобалось, знаєте, чому ми їх взяли? Бо вона така, ну, можна сказати, не, не дуже кидається в очі. Подивіться на ці конвалії, які розташовані по краєчку. Це ж конвалії. Ну, або дзвіночки. Ну, мені ближче конвалії. Ось за ці конвалії ми її і придбали, цю трійку. Не дивлячись на те, що вона досить стримана і має е, сліди побутування, тим не менш. Наступний комплект таких в кольорах зелених, ну, напевно, да, ближче до, до кольору Тіфані, хоча більш, більш зелений, менше бірюзи. Е, ось така трійка. Це трійка сімдесятих років. Е, я не буду називати компанію, там їх, їх було декілька, я вже не буду уточнювати, але це клеймо сімдесятих років, десь сімдесят другий, сімдесят четвертий, сімдесят шостий, приблизно так. Вона в гарному стані, ось таким оздобленням, всередині букет, це деколь. Це вже період і територія Німецької Демократичної Республіки. Блюдце, ось таке, така тарілочка з майсенським букетом. Ось така краса. Ну, ви розумієте, що вона нам сподобалась і ми її придбали. Наступна трійка для мене загадка. Я так і не знайшла е, виробника. Я не зрозуміла, не, не, ніде не знайшла. Можливо, це е, клеймо, яке є на, ці, на цих предметах, це якась художня майстерня. Колір слонова кістка, ніжний, дуже-дуже ніжний такий колір екрю. Позолота матова. Всередині букет. Це деколь, але, е, ну, бачите, якось воно поєднання оцих яскравого цього е, букету і колір порцеляни такий, е, що вони неймовірно виграшно поєднуються. Ручка.
Я думаю, що це теж сімдесяті. Ось таке клеймо Баварія, Німеччина, але що саме, ну, не знайшла я. Блюдечко теж зі слідами побутування легкими. Це на останній барахолці ми придбали фактично одне тріо, хоча було дуже багато цікавих знахідок, я покажу їх наступного разу. Але те тріо було одне. І ось така тарілка. Неймовірної краси трійка. Ну, якось вона так для мене виділяється зі всього. Ось така. Не буду ставити вже. Ось така знахідка. І ще одна трійка, ця вже зовсім рідкісна. Як на мене, знов-таки, я дивлюся зі своєї точки зору, тому що в нашому регіоні, в нашій землі такі речі зустрічаються на барахолках не часто, скажімо так, за невеликі кошти, за досить пристойні кошти. Це старовинна, синього кольору. Ні, тут, тут, знаєте, він не синій. Тут також бірюза, морська хвиля, трошки-трошки темніша, більше синього. Тут теж немає позолоти, є чорний, такий чорно-сірий колір. Ось таке оздоблення, і це ручний розпис. Ось така троянда. Дуже гарна. Блюдечко також з оздобленням. Легкі сліди є теж побутування. І ось така неймовірна тарілка. Не знаю, я, це, це така знахідка для мене, ну, неймовірна за останній час. Хоча мені всі вони подобаються, кожна по-своєму, але все ж таки ми розуміємо. І тут клеймо ось таке. Хангемальт, тобто ручний розпис. І це клеймо, перше клеймо компанії Кала. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік почали ставити такі, таке клеймо. До якого часу я не знаю, але є мова в каталозі, пишуть, що з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Четвертого, перепрошую. Ось така трійка теж мені зустрілась. Звичайно, я була щаслива. І наостанок, друзі, я хочу показати вам сервіз. Я, ми купили його досить давно, десь, напевно, півтора місяці, я його не показувала. Ну, тому що тут є вади, і мені якось душа болить його, про нього, його показувати і е, про нього розповідати. На жаль, все одно ми придбали, не дивлячись на те, що тут є вади, можливо, я буду продавати його по окремих по трійках. Ну, покажу разом. Це дуже-дуже відома англійська компанія.
<clears throat> Вона називається ось таким чином, це Coalport, компанія, яка існує з середини вісімнадцятого сторіччя. <clears throat> Вона потім працювала до двадцять шостого року, потім вона війшла до складу Wedgwood, і клеймо, яке я вам показала, вже ставили, тобто марка існувала десь з шістдесятих років. Цей декор, який ви бачите, називається троянда Мін, роза Мін, Мінк роза. Ну, це, мені здається, якась або китайська, або японська назва, або назва троянди така. Це, що я знайшла. Неймовірної краси предмети. У мене шість комплектів, але, на жаль, на жаль, один, одна чашка бита. Я її навіть тут не виставила. Останнім часом мені зустрічається по п'ять комплектів весь час. Як казав старий Альф, це щось таке релігійне, можливо, якась проща. Щось я відробляю, не знаю, відпрацьовую. Е, неймовірної краси трійки, ви самі бачите. Давайте ближче вам буду показувати. Чашка <clears throat> такої форми, що це може бути і кавова, і чайна. Малюнок це підглазурний. Хоча ні, під рукою я відчуваю, але відчуваю не, не об'єм, а так просто, просто як зображення. Ну, воно дуже, воно дуже гарно виконано. Тут, мені здається, ручний розпис, це такі рожеві цяточки. Красива. Красива чашка, ось такий малюнок. І ось така тарілочка. Це, звичайно, кістяна порцеляна, білосніжна. Я не скажу легка, чашечка так, але загальна вага відчувається. Маленький вершківник, прозорий, бачите, як видно пальці. І цукорниця. Цукорниця, на жаль, має ваду. Ось тут є такий, як луска, скол. Все інше в гарному стані. Ну, тут, знаєте, висока якість англійської порцеляни, вона говорить сама за себе. І великий чайник, досить великий. Є кришка, от з таким тримачем. Але вона, на жаль, ця кришка, все ідеально, насправді. Це чайник, там є дірочки, але вона не лягає як слід. Вона все ж, все ж таки трішечки, бачите, ось так вона гойдається. Нібито все нормально, але трошечки е, кришка гойдається. Ну, я показую так, як є, е, тому що ну, для вітрини, звичайно, воно підходить, але ж я також розумію, що кожен з вас хоче придбати е, ідеальний <laughs> посуд. Ось таким сервізом я закінчую свій огляд сьогоднішній. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, що посуд вам сподобався. Цього разу я пропоную тим, хто зацікавився моїми знахідками, я залишу в описі і в першому коментарі посилання на Viber, посилання на WhatsApp. Окрім Telegram, я пропоную вам писати, тому що все одно так чи інакше після, після сюжету, як правило, мені йдуть і якісь повідомлення про бажання купити, придбати той чи інший предмет. Не будемо вже так дотримуватись дуже ретельно понеділка. Особливо ті, хто, хто збирає зараз посилки, дівчата, то я їм пропоную повідомляти мені свої бажання. Дякую, що дивились. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Бажаю всім здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.